Це дуже рідкісне відчуття – дивитися фільм про свою країну, про страждання свого народу і водночас спостерігати за реакцією глядачів.
Very rare feeling just to watch the movie about your country, about your people suffering, and watching the audience. And who is the audience which comes to see documentaries about Ukraine?
І хто ці глядачі, які приходять на документальні фільми про Україну? Я особисто вважаю, що це дуже сміливі люди, які не відвертаються від реальності.
I personally think this is very brave people who not just turn their eyes away from the reality.
І знаєте, для мене, як для посла, надзвичайно важливо дивитися і слухати наших людей, адже я намагаюся висвітлити ці послання.
And watching and listening.
Thank you. There are basically two intentions, two goals, two messages that I'm bringing to you today.
Дякую. Насправді сьогодні я транслюю вам два наміри, дві цілі, два меседжі.
And thank you for being here and for listening to these messages from Kherson, and not only.
І дякую, що ви тут і слухаєте ці послання з Херсона, і не лише з нього.
The first one is save Kherson, because as you have seen, it's being ruined.
Перше – врятувати Херсон.
And it is now, and it is urgent.
Адже, як ви бачили, місто зруйноване. І це відбувається зараз.
The second one is a bit more complex.
І це терміново. Друге – дещо складніше.
It is stop human safari in Kherson and next elsewhere, because human safari is really much closer to you than you might think.
Зупинити сафарі на людей у Херсоні, а далі будь-де. Бо це сафарі на людей значно ближче до вас, ніж вам може здаватися.
Dear partners and friends, first of all, I would like to thank you, the author of the documentary Human Safari, Human Safari journalist Zarina Zabriskie.
Шановні партнери та друзі, передусім хочу подякувати авторці документального фільму «Kherson Human Safari» журналістці Заріні Забріскі. У цій стрічці вона точно передала повсякденне життя нашого прифронтового південного українського регіону, який зіштовхнувся з нечуваною російською жорстокістю.
In this film, she clearly shows the daily life of our frontline region in southern Ukraine, which has faced extremely Russian violence.
Для жителів Херсонщини постійні російські обстріли стали частиною буденності.
For the people of Kherson region, constant Russian shelling has become part of every daily life.
З моменту звільнення правобережної частини Росія випустила понад 700 тисяч снарядів.
Since the liberation of the right bank, Russia has fired near 700,000 shells.
У результаті загинули 1051 цивільна особа, серед них 18 дітей, і понад 6600 людей зазнали поранень, зокрема 207 дітей.
As a result, 1,051 civilians were killed, including 18 children, and more than
Зрозуміло, наскільки масштабною є трагедія.
I would love to give.